Ти знаєш, я відчула нещодавно себе прям якимось популярним блогером. До мене прийшли казино, запропонували <laughs> мені рекламу. Я сказала: просто ні, я не брала рекламу, звісно, ніяких казино, це якась херня. До речі, а кого ви не берете як клієнтів? Чи є такі люди?
Ну, типа, є люди, от точно такі, знаєш, тоталітарні, так, що сказав так, інакше не буде.
Ну, щоб трошки описати.
Це точно, типа, точно не з нами, бо це командна робота, це не зробити деталь, це не зробити стілець там по формі і так далі.
Дай пока. Да. Угу. Угу.
Ну, дуже багато комунікацій.
Угу.
У нас, наприклад, там в чаті клієнтському там 3-4 людини, а там на бекенді, в CRM-ках, в офісі там ще 10, наприклад, на цьому проєкті.
Угу. Угу. Угу.
І можна просто випалити команду, і все на цьому закінчиться.
Тобто команда і люди в твоїй команді в якомусь.
Ну, для мене, типу, для мене дуже, дуже важливо. У нас є люди, які прийшли до нас ще в 17-му році.
Да, дуже важливо.
От, да, в 17-му році, наприклад, там Оля, яка стала партнер, да, стала стратегічною партнеркою по сайтам, вона вже займається, ну, з 2017 році.
Ого. Яка працює з сайтами, да? Угу. Угу.
І багато людей, хто працює там по 5 років, там Олексій у нас є, Ваня і так далі, так.
Угу. Це щось і означає. <laughs> Ти класний керівник, напевно, да? В тебе МЦ в Водолії.
Але чи погано наказую, знаєш, вони уходять.
Я тобі зараз поясню, що це відбувається. Коротше, в тебе МЦ в Водолії. Що це означає? Ти, як людина, яка там, типу, керує, да, чимось, досягає цілей, типу, веде за собою, як лідер, який керує чимось, да, ось у цій сфері, от ця сфера керування, досягнення цілей і взагалі, коли ти кимось керуєш і як керівник виступаєш, то ця сфера для тебе, тут ти маєш бути начебто в команді на рівних. Типу, знаєш, більше це не тоталітарна ось ця штука, що я сказав і так буде, а більше <laughs>
Ось, да. Коли пишуть іноді опис, хтось пише директор.
директор.
Я так не люблю це слово. Знаєш, як директ, типу, ось, от тут, ну, ось туди, директ, типу, там зроби.
<laughs> Да. Угу.
Такого нема. Я люблю таке краще,
Да. Більше така командна на рівних формат спілкування.
типу, краще менторський.
Да, ментор. Ментор, до речі, я знаю, що ти іноді ведеш якісь цікаві лекції в тому ж борді, в Дії. От розкажи про це, що ти там транслюєш людям?